Сполучені Штати Америки бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії на фронті в Україні. Вашингтон це стривожило. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Китай є головним спонсором Росії у війні в Україні. Китай постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. вісімдесят відсотків надходить з Китаю, додала вона. Представниця Держдепу нагадала слова американського президента Дональда Трампа про те, що подальша співпраця між цими двома ядерними державами, Росією та Китаєм ред, лише поглибить глобальну нестабільність і зробить Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими. Я думаю, що це ще м'яко сказано, додала Брюс. Нагадаємо, напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що З С У взяли в полон двох китайських військових. За його словами, є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані. Військових К Н Р у підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє, додав президент.